Верховна Рада схвалила в цілому законопроект про ставки податку на доходи фізичних осіб із забезпечення військових. За дали 253 нардепи. Саме цей документ дозволить перенаправити кошти з місцевих бюджетів до армії за поточний і наступний рік. Ця сума складе майже 215 мільярдів гривень. У випадку скасування воєнного стану гроші розподілять між Держспецзв'язком, Мінстратехпромом та військовими частинами. Олексій Леонов, народний депутат і член комітету з питань фінансів та митної політики, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, друге читання. Чи е, зазнав змін зазнала змін ця ініціатива між першим і другим? Ну і наскільки вони, скажімо, відчутні? Ну, якщо говорити про концептуальні якісь речі, то нічого насправді не змінилось. Президент закликає усі ресурси спрямувати на те, щоб Україна стала сильнішою, і над цим і працюють всі народні депутати. Є певні деталі, є певні положення, які допрацьовувались. Достатньо сказати, що до повторного другого читання було подано майже 1600 правок. На жаль, більшість з них були такі, скажімо, прямо популістичні. В новій редакції визначено дуже важливу річ, що в 2024 році всі доходи дорожнього фонду буде спрямовано до загального фонду державного бюджету. Ці кошти підуть на потреби оборони, і при цьому утримання та ремонт доріг, які будуть потрібні саме військовим, будуть здійснюватись коштом резервного фонду та залишком дорожнього фонду на цей рік. Загалом, що стосується цього року, то військове ПДФО з 1 жовтня по 31 грудня буде спрямований до бюджету державного 50% піде на дрони, це приблизно 13 мільярдів цьому році, і ще 50% піде до міноборони на закупівлю артилерійських систем. З наступного ж року військове ПДФО розподілятиметься таким чином: 45% – Це приблизно за прогнозами 43 мільярди гривень. На дрони ще 45% на розгортання виробництва боєприпасів та зброї, і 10% підуть цілеспрямовано на військові частини для розподілу між військовими у відповіді, хто зі скільки сплатив цього ПДФО на місцях ну, головна претензія до цього законопроекту: що місцеві бюджети залишаться ні з чим. Ви що можете відповісти? Насправді жодної гривні, яку заробить громада, вилучено не буде. 54% звичайного ПДФО як йшли до місцевих бюджетів, так і будуть до них йти. Єдине уточнення: не менше 4% від суми цього податку мають бути спрямовані на підтримку підприємств з виробництва та постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водоводведення. Всі громади матимуть ресурс на рівні, не меншому, яким вони розпоряджалися у 2021 році. Про це говорив прем'єр-міністр. У кого цей рівень буде меншим, зокрема, це стосується прифронтових громад. Той отримувати дотації, отримує автоматично дотації з держбюджету в державному бюджеті. На сьогодні передбачено 21 мільярд гривень базової дотації та 33 мільярди гривень додаткових дотацій. Дуже важлива була правка стосовно того, як саме зможуть розпоряджатись місцеве самоврядування залишками тих коштів, які в них залишаються на сьогодні. А це приблизно 200 мільярдів гривень Верховна Рада, скажімо так, вточнила на що їх можна буде витрачати: це підтримка сил оборони. Соціальне забезпечення, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, укриття, фортифікаційні споруди, медикаменти дуже важливе питання саме реабілітації наших військових. Ну я насправді вважаю, що таким чином таким уточненням Верховна Рада відповіла на суспільний запит, запит щодо запобігання нецільовому використанню коштів, щоб місцеві громади не могли їх використати на бруківку або якісь свої потреби. Щодо того, наскільки ця законодавча ініціатива вона надаватиметься до довшого воєнного періоду? Ну бо ми розуміємо, що прогнозувати зараз закінчення війни річ невдячна, як кажучи, і от в разі якщо це триватиме, ця ініціатива вона буде відповідати тим реаліям. Тут насправді правильна постановка питання, тому що ми бачимо, що Росія дуже активно, скажімо так, переводить свою економіку на військові рейки, і Кремль не збирається на жаль на сьогодні відмовлятись від своїх загарбницьких цілей, тому війна насправді ми не розуміємо на який затяжний період і який затяжний характер буде мати. І ми маємо в цьому питанні дуже швидко і оперативно реагувати на зміни та ситуації, виклики, які перед нами стають. Насправді наші союзники готові і надалі закривати потреби у фінансуванні соціальних видатків держбюджету однак, забезпечувати видатки на військову сферу ми маємо звичайно з власних податків, і тому здатність України збільшувати бюджетні надходження, які можна спрямувати на оборону, ну є критично важливою складовою нашої перемоги. І ми повинні в цьому питанні звичайно об'єднувати всі зусилля. Президент чітко каже, що наша перемога можлива і що вона буде, якщо ми всі будемо зосереджені саме на перемозі і на об'єднанні наших зусиль. І мені здається, що цей закон 10.037 – це саме крок на зустріч нашої перемоги. Почули, Дякуємо вам за пояснення. Олексій Леонов нагадаю, народний депутат і член комітету з питань фінансів та митної політики, щойно з нами на зв'язку.